Дочекалися. Цьогоріч плодоносить, і ми будемо ласувати восени. Це єдиний в Україні сорт хурми під назвою Перша Білоруська видатного білоруського садовода В'ячеслава Володько, якого, на жаль, немає з нами. Велика вирогідність, що це взагалі єдине дерево цього сорту. Тому що, тому що в мене є інформація, що дерево це припинило своє існування. Так, це що стосується першої білоруської. Далі, це перший ярус. Нижній ярус перша білоруська. Верхній ярус у нас Надія два. І ранній сорт нашого українського селекціонера Віктора Григоровича Чірко. Придбав Надія два узимку, нащепив, і ось всі, всі прищепи пішли в ріст. Зараз ми обрізаємо зайві гілки. Раз, два, три, три, чотири. Чотири гілки обрізали. З розрахунком, що наше щеплення швидше піде в ріст. Так, це одна гілка. Зараз цю теж можна обрізати. І, і цю можна обрізати. Так, і друга гілка. Друга гілка теж щеплення пішло в ріст. І чистимо, чистимо пагони. Чистимо і Так, тут обережненько. Так, і щеплення піде в ріст набагато швидше. І можна ще щось обрізати. Так, і цю гілку. Цю гілку можна просто, можна просто вкоротити. Ось щось таке. І будемо дегустувати восени, буде відео. Дерево, що ми спостерігаємо, не поливалося ніколи. Поливалося лише один раз під час посадки. І в майбутньому не буде поливатися ніколи. Воно зволожується природнім шляхом. Зараз я вам покажу. Значить, е, почва розпушена лишень на один сантиметр вглиб. Значить, знімаємо шар один сантиметр, і що ми бачимо? Ми бачимо вологу почву, навіть дуже вологу почву. Все, що вище один сантиметр, почва суха. Значить, такий природній ефект. Волога, яка з повітрям проходить через верхній шар почви, вона конденсується, волога конденсується і всмоктується в моноліт почви, який не оброблявся ніколи. Завдяки цьому почва волога завжди, навіть якщо довго немає дощів. Отож, мої дерева так, поливу не потребують. Якщо у вас по-іншому, якщо ви чіпаєте нижче один сантиметр почви, якщо у вас тріщини, бур'яни, то, звісно, вам доводиться поливати ваші рослини.